Ви точно це відчували. Тебе ніби накриває хвилею злості, роздратуванням, аж щелепа стискається, а потім соромно за свої відчуття, бо вже зірвалася. І ти думаєш, та що зі мною не так? Чому я так реагую? І це вони винні. Але це не ти погана, це твоя злість про щось важливе. Привіт! Я Інна, я розстановниця, розставляю все і всіх по своїх місцях. І злість – це не твій ворог, це відтінок гніву, який захищає твої кордони. І просто зараз скажи собі: злість, я тебе бачу, ти моє почуття, тобі є місце в моїй душі, і ти служиш мені. Ти охороняєш мої кордони особистості. Але це я більше тебе, а ти менше мене. І я керую тобою, а не ти мною. І в центрі моєї особистості стою я, і гніватися мені можна. Що відчуваєш зараз? Надішли це відео кому потрібно, залишайся зі мною, в мене про справжнє життя.